Всім привіт! Сьогодні я хочу показати ролики, кросівки або хілсі. Це взуття з висувними або вбудованими колесами в підошві. У нас кросівки-трансформери, які можна швидко перетворити з кросівок у ролики. Вони мають приховану кнопку для активації механізму. Так, переваги. Стильні та зручні, їх можна використовувати як для ходьби, так і для катання. Весело, особливо дітям. Два в одному. Зручність, можна ходити як у звичайному взутті, а потім легко перейти на катання. Це весело, можливо, я думаю, що серед дітей це модно і виглядає круто. Також з переваг це вони дуже добре розвивають координацію. Катання вчить тримати баланс і розвиває м'язи ніг. Мобільність, можна швидко переміщатися, не перевзуваючись в звичайне взуття. І без додаткового спорядження, тобто не потрібно тягати з собою ролики або взуття, тобто це круто. З мінусів це небезпека, тому що при неправильному використанні легко впасти. І ще дуже великий мінус для мене, що вони незручні для тривалого ходіння, тому що колесо в п'ятці визиває дискомфорт, і це набагато гірше, ніж в звичайних кросівках, тобто ви можете пройти ну, трішки зовсім там, зовсім трішки, тому що це колесо впивається дуже сильно в п'ятку і ходити неможливо. Я особисто не змогла. Це потрібен навик. І вони, що з мінусів, що швидко зношуються. Колеса та механізми трансформації можуть ламатися, і вони ламаються, особливо якщо ти ходиш, цю кнопку зажимаєш і ти тривало ходиш, то це мінус. Не підходять для рівних або слизьких поверхонь, тому що вони, ці ролики хоч і ховаються, але все одно скользять трішки. Тому так. Коли варто купляти ці кросівки? Для дитини. Я думаю, що для дитини це активно проводити час, в принципі. Для підлітка або дорослого можна, але воно виглядає дивно, тим паче, що легко ходити ви в них не зможете, це точно. І якщо ви шукаєте повноцінні ролики, то це не те, тому що кросівки-ролики ніколи не замінять справжні ролики.
Якщо ти плануєш швидко, ну, регулярно ними користуватись, то вони дуже швидко набриднуть. Сумок невеличкий для розваги, подарку, то так, це більш-менш нормально. Але для якогось спорту, комфорту ходьби або серйозного транспорту, ну, як звичайні ролики, то ні. То вони взагалі не підходять, це не те, що я рекомендую. І взагалі рекомендувати купляти я їх особисто не рекомендую, тому що я купила сама для особистого катання, вони незручні, це не звичайні ролики, це щось схоже два в одному, але не одне, не інше. Тому я не рекомендую. Купити реально звичайні ролики, кататись і все. Чим два в одному і ходити не можна, тому що воно впивається неможливо, і кататись також не дуже зручно, тому що ці колеса вони або застрягають десь, або ще щось, і ти травмуєшся. Я особисто так уже не раз падала, хоча на звичайних роликах я адекватно катаюсь. Тобто я пошкодувала, що я купила, тому я особисто не рекомендую.